Штукатурка цементна Kreisel Nanofix P п'ятдесят п'ять. Товщина нанесення вісім-двадцять міліметрів. Стійка до сповзання, стійка до атмосферних факторів. Готова штукатурка, не потребує нічого додати, ні вапно гашене, ні піска сіяного. Вже повністю готова штукатурка для нанесення. Е, на упаковці вказано, що є армуючі волокна типу фібра. Насправді її там немає. Ось я купив додатково і додаю при замішуванні. Скажу так, ця штукатурка не є сильно дорогих і не самих дешевих. Але скажу вам, вона мені дуже подобається. Дуже добре наноситься і справді не сповзає. Сповзає тільки тоді, коли слой вже більше двадцять міліметрів. Що ще можна сказати? Давайте глянемо на неї. Ось штукатурка Kreisler. Видно, що волокон немає. А вони мали би стирчати і бути видно. Я працюю з фіброю кожен день на роботі. І я знаю, що таке фібра і як вона виглядає в сухому розчині. Ось видно фібра. Я вже сам її додав. Ось який пластичний, еластичний розчин. Ми перший раз замішали. Має відстоятись п'ять хвилин. Тоді ще раз перемішати будівельним міксером і можна наносити її на стіну. Стіна ґрунтується. Це в мене вже буде другий слой. Перший слой я ґрунтував, другий слой не ґрунтував, просто пилососом здув пилюку, щіткою протер і буду наносити. Ось ця стіна вже готова, сохне. Ось як виглядає сама штукатурка. Дуже приємна на дотик, міцна. Мені сподобалась ця штукатурка Kreisler P п'ятдесят п'ять. Штукатурку можна наносити ось так шпателем.
Можна набрисом, а тоді загладжувати шпателем. Якщо це велика товщина, тоді тим самим шпателем просто рівняємо по поверхні. Ось так. Це в мене вже другий слой. Останній. Буду вже його рівняти. Ось так. Штукатурка Kreisler. Мені сподобалось.